Дай Боже здоров'ячка, наші дорогенькі. Ми знаходимося зараз в Красній Поляні, та що в Буковелі. І тут ми встановили сонячну електростанцію, яка заощаджує нашому клієнту двісті шістдесят тисяч гривень на рік. Для готелю Красна Поляна ми встановили сонячну електростанцію потужністю двадцять п'ять кіловат. Для цієї СЕС ми використали шістдесят одну сонячну панель компанії iSolar чотириста двадцять ват. Вартість такої станції шістнадцять тисяч п'ятсот доларів. Окупність такої станції всього два роки. Для цієї станції ми використовуємо інвертор Solis на тридцять кіловат. А зараз ми вам покажемо щось цікаве. Іди сюди. Станція була запущена в грудні місяці, і вона вже згенерувала, ви бачите самі. В грошах це вже шістнадцять тисяч гривень економії. А це грудень, січень та лютий. Не найкращі місяці для сонячних електростанцій. Переходь на наш сайт, заповнюй анкету та отримай детальний прорахунок та усі пропозиції від компанії iSolar. iSolar – світле майбутнє.